Костянтин Москалець. Чорне на чорному. Якщо виживу, що розповім про цю війну? Який спогад буде найяскравішим, а може найчорнішим, сліпучим, мов сяймо вибуху, бездонним, мов портал, що веде до пекла людського болю і горя, завданого війною? Чи виводить із пекла на світло? Перебираю спогади, мов чорні кульки розарію. Не знаю, на якому спинитися і де взяти критерій, що дозволить віддати перевагу саме тій картині пам'яті, намальованій винятково чорними фарбами, такий чорним на чорному. Буча, Гостомель, убиті цивільні із зав'язаними за спиною руками, пошатковані градами тіла військових в Охтирці, зґвалтовані діти, Харків, Маріуполь. Що саме, де саме, як чорне всюди і всюди криваве? Водночас хіба можна все, навіть моторошну м'ясорубку війни, зображувати винятково в похмурих тонах? Ми сміємося, тільки тим і рятуємося, пише в коментарі до моїх рефлексій на Фейсбуці знайомий поет, який від початку війни безжально знищує російську наволоч. І справді, невже в нас не лишилося бодай краплі надії на дні пересохлої за рік війни душі? Попри смерті вагітних жінок і сотень безневинних дітей, попри вибухи, від яких ми з дружиною часто прокидаємося і вже не можемо заснути, ховаючись у вузькому коридорі, подалі від вікон, що стали смертоносними. Вікон, які замість світла тепер несуть сотні гострих скалок, розбитого на друзки мирного життя, сліпоту, кров і жах, і безвиходь. А ще ці сни, дедалі загрозливіші сни, в яких так само лунають канонади і мерехтять чорні світла смерті, сни із грибами ядерних вибухів над Києвом, від яких ми ховаємося у зруйнованих ірпінських будинках і покинутих лікарнях із закривавленими бинтами на підлозі, із руками і з ногами безіменних солдатів у цинкових ночвах. Чим ці сни краще за реальність? Чи гірші? То краще чи гірші? Де взяти критерій, і з початком війни добро і зло помінялось місцями? Хто зна чому, може як відлуння або відповідь на десятки токсних питань пригадується розповідь моєї вже покійної тітки, яка вижила під час Другої світової війни, хоча мала всі шанси загинути. Вона тоді була восьмирічною дівчинкою, батька якої розстріляли фашисти. Улюбленою з улюблених розваг сільської дітвори була дідова клуня. Клуня – це такий сарай, зроблений із плетеної лози, обмазаний глиною впереміж із кізяками. У клуні фашисти тримали євреїв. Коли радянські війська відступали, то підірвали міст через Сейм. Щоб відновити його, німці привезли з концтабору декілька десятків майстрів євреїв, яких щодня ганяли на відбудову мосту. На ніч замикали у клуні, де їх охороняли угорці-колаборанти. Коли я бачу по телевізору Орбана, мені здається, що його батько був серед тих охоронців. Я, звичайно, можу помилятися. Угорці-посіпаки добре знали українську мову, дехто з євреїв теж. Сидячи у клуні після важкого робочого дня, вони розмовляли з дітьми і навіть розповідали їм казки крізь шпарину, видлубану у стіні. «Що ви зробите з євреями, коли вони побудують міст?» – запитувала дівчинка. «А ми їх позабиваємо», – регочучи відповідали угорці. Сирота, вона легко могла собі уявити, як угорці-фашисти це зроблять. Вона вже встигла побачити чимало вбитих. Вона уявляла, як єврейські восьмирічні дівчата і хлопці теж позалишаються сиротами у далекій Трансильванії, і гірко плакала крадькома, просовуючи у шпарину яблука та скоринку свого сирітського хліба. Рано вранці, щойно вставало сонце, розповідала тітка, вони збиралися перед тією шпариною, яка дивилася на схід, і молилися, молилися про порятунок, палко молилися, а потім їх гнали на роботу. Урешті євреї добудували міст і їх усіх позабивали. У цій історії добро і зло були на своїх місцях. Ми жаліли євреїв, ми оплакували їхню смерть, яка завжди оплакують смерть людини. Однак, коли російські кати прийшли на нашу землю, ми почали радіти смерті, а ще краще смертям. Ніколи не забуду святкування на тому ж таки Фейсбуці, коли кількість убитих російських окупантів досягнула 100 тисяч. І я вже не знаю, який спогад стане для мене основним і знаковим. Чернігівщина тоді була відрізана від решти України. Поїзди не ходили, пошта і магазини не працювали, місто потрохи доїдало свої запаси, а банкомати не працювали, автомобільні шляхи стояли заміновані, до того ж не раз можна було нарватися на загін окупантів і втратити життя, адже вони довго не розбиралися, хто ви і чому опинилися на дорозі.
Якась приблудна російська танкова колона зупинилася на окраїні. Продуктовий пайок у них давно закінчився, магазини стояли порожні, тому тут не було чим поживитися. Вони вже кілька днів нічого не їли, адже їхнє командування сподівалося на блискавичну перемогу і не забезпечило їх харчами. Танкісти кинулися по хатах, забираючи хліб, сало, все, що траплялося під руку. Вони поводилися достоту, як німецькі фашисти у радянських пропагандистських фільмах. Навряд чи зауважуючи цю подібність, матка, яйка, млеко єсть, гайль Гітлер, давай сюда. Вони дуже квапилися, тому не встигли нікого розстріляти, та ніхто з переляканих пенсіонерів і не наважувався чинити їм хоч якийсь опір. На ходу, жеручи український хліб, вони рушили трасою до Батурина. Тут їх і накрили вогнем наші, спопеливши разом із награбованим добром. Це була жорстока, сповнена люті, але все-таки радість їхати порожнім шосе і бачити спалену техніку російських виродків на узбіччях. Тих, хто безпідставно називали себе нашим братським народом, століттями повторюючи один і той самий сценарій батуринської різанини та ґвалтування. Ніколи не забуду тих дитячих черепів, що їх викопували під час реставрації Батуринської цитаделі. Цього разу їм не вдалося втілити свій улюблений сценарій у життя. Цього разу вони самі добре втілилися в смерть і втіляться ще не раз, аж доки відповзуть у свої смердючі болота. Ось ця картина, ця візія, на якій можна зупинити погляд. Чорні обвуглені танки, чорні обвуглені трупи, яким український хліб став поперек горла. Чорні березневі поля, в яких уже зійшов сніг. Починається нова історія, чорне на чорному, з якого проростають нові жита і нові життя. Вже без оскаженілих сусідів, так само, як у шпарині на сході зароджується перша цятка непереможного світла. Я сподіваюся дожити разом з усіма, дорогі мої українські брати і сестри, до того дня, коли із надр чорноти, бруду і гаданої безвиході народиться наша перемога, світла і чиста, як білий світ, як перший сніг.